Доброго дня! Сьогодні темою нашого заняття буде інтимна лірика Василя Симоненка. Неповторний художній пласт у поезії Симоненка складає саме інтимна поезія. Чимало творів із збірки «Тиша і грім», «Земне тяжіння», зокрема таких як «Чорні від страждання мої ночі», «Я тобі галантно не вклонюся», «Не вір мені», інтимні вірші, опубліковані пізніше, «Любов», «Вона прийшла», «Є в коханні і будні, і свята», «Ну скажи, хіба не фантастично», «Розвели нас дороги похмурі», «Я чекав тебе з хмари рожево-ніжної», «Там у степу схрестилися дороги» та багатьох інших, відбиваються щирі, неповторні почуття ліричного героя. Поетичні образи в інтимній ліриці Василя Симоненка в чомусь традиційні, наділені узагальнено романтичними рисами. У них звучить юнацька безпосередність. Поет оспівує почуття всеперемагаючої і життєдайної сили, наділене безмежною величчю людської краси, творячи інколи несподівані образи. Симоненко уміє гіперболічно із своєрідним таким сосюринським розмахом передати силу свого почуття. Шкалою моральних цінностей ліричного героя Василя Симоненка є завжди чисте і велике кохання. Тому поет завжди відстоював саме такі думки, що кохання – це особиста справа двох людей, що це дуже високе і сильне почуття, і ніхто не має права втручатися у нього. Ми з вами зараз побачимо, як